Які квітники не потрібно поливати? Власне, я вам хочу сказати, що зараз, коли ми створюємо сучасні природні квітники в нашому регіоні, бажано їх вже одразу закладати такими і з таким складом рослин, який буде потребувати мінімальну кількість вологи. І, в принципі, якщо у нас ділянка знаходиться на сонці, а у нас є такі частини в саду, формуйте її із таких рослин більш посухостійких. Лаванда, перовськія, бджолоцвіт, котяча м'ята, шавлії, костриці. Асортимент ось такий. Ну просто ось такий асортимент. Просо, моє улюблене. Його взагалі не те, що не треба, його не можна поливати, бо воно з часом буде завалюватися, воно не буде тримати структуру. Підбирайте такий асортимент, формуйте квітник саме з таких рослин і не будете їх поливати.